Сьогодні дванадцяте листопада двадцять третього року. Значить, вчора трошки проливав бджоли на своєму домашньому точку. Дощ почався і перестав. Значить, ставились полоски варофлу. Значить, після того буквально дня три-чотири назад зробив фумігацію амітразом. Це деяка більша профілактика для трахейного кліща. Значить, при цій фумігації, ну, висипалося там по одному, по два, де, де були такі випадки, що взагалі нічого не сипалося. Ну, можливо, доза дещо заслаба. Вчора пролив біпіном, вірні, апімітрином. Ну, що вам скажу. Ну, тут якийсь десяток. Якийсь десяток і там сантиметрів десять-п'ятнадцять всередині дошка та, яка дошка дна, через яку не падає кліщ. Ну, так що кліщ трішки є, але це ті сім'ї, які були привезені з кочового точка, і там, е- і там, і там було, був дуже пізній розплід. Так, а ну глянемо другу, це тут де стоїть. Це тут де стоять контрольки. Ну тут що? Ну, штук п'ятдесят може бути. Але кажу, тут абсолютно нічого дивного, тому що тому що був пізній розплід, там фацелія цвіла, сваріпа. Ну, бачите, трохи бджоли впало. Ну, скажімо так, так, по силі. Раз, два, три, сім рамочок, але плотнячком і знизу. Ну, магазин стоїть, я думаю, там нічого немає. Так що так. Значить, хочу показати, трішки бджоли повилазили, повилазили. Хоча апімітрин перевірений, це минулорічний, він в минулому році перевірявся. Ну, тут контроляк немає, тому що їх ані є. Ну аж цікаво. Зараз глянемо. Ну, скажімо так, що тут десь десяток. Так, тут немає. Значить, це з домашнього точка сімейка, вірні, відводочок. Тут розплоду пізнього не було. Ось, мабуть, один. Ну да. Два, три.
Тобто три кліща це таке ні про що. Теж бачимо, дещо посипалась бджола. Ось вона собі лазить. Мокра, дощ мочить. Ну ось теж раз, два, три, мабуть. Короче, це ні про що. О, тут теж є. Так, раз, два, три. Та якийсь десяток буде. Якийсь десяток буде. Значить так, це була дуже закліщена сім'я. Але сюди додавалися рамки з бджолою, привезені з другого точка. По-моєму, пару рамочок додавалося. Дві залишалося. Значить, я вам скажу, що по кліщу, по кліщу, ну, штук двадцять буде. Штук двадцять буде. Так, і ще один з контролькою. Значить, тут, не знаю, може, та, наверное, штук двадцять кліщів. Значить, ну, штук двадцять кліщів, я кажу, для перервою в обробках. Та, ну, в принципі, якщо сьогодні дванадцяте листопада, то це в районі два з половиною місяці. За два з половиною місяці це по двадцять кліщів, двадцять, тридцять, п'ятдесят, і там, де був розплід, пізній, блін, де по чотири, по п'ять рамок було розплоду. Це, як то кажуть, ні про що. Значить, зараз візьму ті контрольки, які були, поставлю в інші сім'ї, які буду обробляти, поки немає дощу. Тут ще може годинка, може пару. Ну і подивлюся. Так, у нас новий помічник. Отакий кузьониш. Так що з мишами боремося у три вусаті полосаті пики. Так, всім дякую, до побачення.